Вы можете выбрать себе любой цвет, который вам нравится. Давайте я вот сюда ложу. Только осторожненько, осторожненько, осторожненько.
Юлія Довгейко роздає кольорові заготовки з дизайнерського паперу. Серед її учнів діти та дорослі, які прийшли на майстер-клас. Вони вчитимуться виготовляти альбоми, листівки та блокноти. Це плани на майбутнє. А нині вони працюватимуть над боксами для солодощів.
Сьогодні ми виготовляємо шоколадницю в стилі, скажімо так, скрапбукінг, в техніці скрапбукінг. Цим я займаюся вже, ну, більш-менш професійно більше 5 років. А тут теж запропонували, я побачила об'яву, ну, от, що запрошують переселенців зробити майстер-клас або бути спікером. Ну, я вирішила, чому б ні.
Юлія Довгейко – переселенка з Лиману. Майстер-класи зі скрапбукінгу організовувала у своєму рідному місті. Молода жінка погодилась одразу провести уроки з рукоділля, бо розуміє, що це своєрідне психологічне розвантаження.
Зараз для мене це ліки. От, а взагалі це, ну, майже теж ліки були від поганого настрою. Тобі хтось щось скаже погане, ти приходиш, в тебе голова кипить, а хочеться кудись виплеснути цю негативну енергію. І тому я почала, так склеїла, так склеїла. Ну, от, дивилась майстер-класи, навчалась спочатку, ну, на майстер-класах безкоштовних. Потім покупала майстер-класи, робила на замовлення альбоми, листівки, шоколадниці.
Цей майстер-клас один із декількох, які організували на базі освітнього проєкту «Світогляд». Його організатори – місцеві та закордонні активісти. Вони хочуть, щоб переселенці не лишались наодинці зі своїми проблемами, могли знайти собі справу, якою займались до війни.
Від самого початку війни, точніше такого рашистського вторгнення, Гончаренко центр працює, як і працював, власне кажучи, проводячи різноманітні майстер-класи, лекції, зустрічі, презентації, семінари, паралельно займаючись волонтерською роботою. І ми щиро раді, що люди, які перемістилися, ми сподіваємося, тимчасово, вони повернуться додому з різних регіонів України. Вони прийшли сюди в Гончаренко центр і запропонували, що будуть самі проводити лекції, майстер-класи, щось корисне для громади.
Молода та амбітна Юлія також допомагає місцевій спільноті «Годуємо патріотів», сушить та фасує овочі для Збройних сил України, аби наші хлопці відчували підтримку цивільного тилу. Все заради перемоги, яка надає їй сили жити.
Я дуже хочу перемоги. Я дуже бажаю нашим хлопцям із ЗСУ і своєму чоловіку, щоб ми перемогли якнайскоріше. Дуже хочеться додому, не дивлячись на те, що дуже привітне місто Кропивницький. Дуже привітне. Дуже гарні, дуже доброзичливі люди тут живуть.
Олексій Меркулов, Донеччина ТІВІ.